Усім привіт! Сьогодні роблю огляд на підгузки Pampers Baby Dry, четвертий розмір, від дев'яти до чотирнадцяти кілограмів вага дитини. У цій упаковці тридцять штук, буває ще більше. Ці підгузки вироблено у Німеччині. Дивіться, штрих-код вісім два нуль Made in Germany. Вони свіженькі, вироблені двадцять другого року. Також вони повинні бути використані впродовж дванадцяти місяців після відкриття упаковки. І давайте подивимось, як у нас зроблена сама упаковка. Тут є перфорована лінія для того, щоб відкривати пачку. З іншого боку вони виглядають ось так. І перфорація тут. Давайте дістанемо підгузник і подивимося, що він із себе представляє. Лицьова сторона, четвірочка зображена, весела така мавпочка догори ногами. І ззаду ця ж мавпочка у нас зі спинки показана. Давайте подивимось інші дизайни. Ще є із таким леопардом, усього у упаковці два дизайни. Тут листочки, лапки, тут у нас такі цукерочки і точки, сонечко. Заглянемо усередину. Ось так підгузник розкривається. Дуже вони подібні до підгузків, які виготовляє Польща, які виготовляє Велика Британія. Такі тянучі липучки у них, спинка гладенька. Усередині у них йде така текстура з ромбиків. Вони мають пропитку лосьйону, проте цей лосьйон не має ароматизатору. Вони дійсно на дотик такі дуже шовковисті, ніжні, дуже м'які, тендітні рюшечки спереду. Також ці підгузки мають захисні резиночки, бортики, позначку, де є центр підгузника.
Так, такий. Давайте подивимось у порівнянні із трієчкою номер три та номер чотири. Четвірочка більша. Дивіться, до речі, мій огляд на третій номер цих підгузків. Якщо вам цікаво, запрошую. Четвірочка вища і четвірочка трошки, трошки ширша, трошки. Не дуже багато, але коли одягаєш на дитинку, то це відчувається. Оці пару міліметрів у складеному стані, вони відчуваються за об'ємом. Дійсно, четвірочка у нас йде більша. Виробник зазначає, що вони дерматологічно протестовані, нуль відсотків парфуму, немає алергенів. Дивіться, тут написано Е У, тобто у європейських, напевно, тільки нема парфуму, тому що я знаю, що такі підгузки Baby Dry інших виробників, вони є парфумовані, але ці, саме ці, йдуть без, без аромату, без запаху. Дивіться, такий є тут стандарт. Також зазначено склад самих підгузників. Петролатум, стирил алкоголь, парафіном ліквідом, алоe барбаденсіс leaf extract. А, мені здається, це є склад пропитки. Дивіться, ось так краще. І виробник вказує, що після четвертого розміру є ще четвертий розмір з плюсом. Екстра впитування від десяти до п'ятнадцяти кілограмів. Дуже цікаво, що тут нема п'ятого розміру. Я знаю, що він є у лінійці. Також виробник пропонує нам долучатися до Pampers Club, закачавши цей додаток до вашого мобільного телефону. Усім дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і до побачення!